Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні у нас Caernarvon проти десятих рівнів. До речі, у нас половину на половину стандартні бронебійні снаряди та голдові підкалібри. Навіть сказав би, що у нас менше бронебійних снарядів. Так є. Сьогодні з нами грає, ти, швидше за все, поляк, бо тому що, здається, мені це по-польськи пише, а польською мовою Моцний Карк. Отак звучить нікнейм нашого автора реплею сьогоднішнього. Граємо ми на мапі Overlord, як я вже сказав, кидає нас до десятих рівнів, і ми приїжджаємо на стандартну позицію. У нас чудові квени у цього нашого Caernarvon. До речі, хто не знає, це був раніше один, якщо не найкращий, то один з найкращих танків важких восьмого рівня. Ну, до речі, він до цієї пори ще теж залишається один з найкращих. У нього дуже шикарний Д П. Так, у нас тисяча сімсот шістдесят хітпойнтиків. Це досить непогано, як на важкий танк восьмого рівня. Подивіться, куди ми пробиваємо КПЗшку. Стандартним бронебійним снарядом ми пробиваємо десятку. Десятку пробиваємо бронебійними снарядами. До речі, давайте подивимося, що вони тут пробивають. У нас пробивають двісті двадцять міліметрів бронепробиття, пробивають наші стандартні бронебійні снаряди. двісті вісімдесят середньої разової шкоди за постріл, голдові підкалібри двісті п'ятдесят два міліметри тільки бронепробиття мають, двісті вісімдесят середньої разової шкоди за постріл. Та осколково-фугасні снаряди триста сімдесят забирають за постріл та сорок сім міліметрів бронепробиття. От подивіться, вже делегація сюди приїжджає, вже повністю починають давити команда противника, Лове, АЄ Фейз один та ІС три. Так, ІС три хоче отримати від нас пайку як мінімум одненьку. І просто в нас гармата не опускалася, але нічого. Хотів сказати, що зараз даємо по ньому постріл, але нічого подібного. Ми <laughs> зараз викопали грядку перед ІСом третім. Ну, але нічого, чекаємо зараз. До речі, у нас перезарядка. У мене цей танк, звичайно, до цієї пори є. Як я ще раз повторюся, це танк, ним дуже добре грати турніри на восьмому рівні. І я, до речі, раніше їх катав, у нас дуже чудовий Д П М у цього танка. І дуже багато хто їздив на цьому Caernarvon. Раніше катали оці турніри тільки два танки – Caernarvon та АМ ікс п'ятдесят сто. Зараз уже Astron Rex, вже зараз дуже багато різних танків поводили у нас преміум, преміум танки, оці там Astron Rex, звичайно, дуже чудовий танк для турнірів, кого цікавить, але там є одно але. Звичайно, можна знайти на Ютубі більш детальну інформацію, спеціально є такі е, люди, які записують відосики суто по е, турнірах. Тож, не будемо в це углублятися. три вісім рахунок, і ми не зараз не віддаємо Пантері вісім і вісім. До речі, так і не сказав, у нас перезарядка е, менше п'яти секунд. У мене розкочегарена, звичайно, на боновім спорядженні повністю. Це Закалювання, е, е, якщо не помиляюся, боновий, боновий вентилятор е, і досилач боновий. От три таких ставиться, звичайно, на турнірчики, не знаю, як в рандомі, в рандомі не грав я на цьому танку. Звичайно, грав тільки на початках, вже навіть забув, як він себе почуває. Сьогодні, до речі, дуже наглядний приклад, як почуває себе він проти десяток. У нас вже понад чотири тисячі настріляного, це вже дуже чудовий результат, як не дивлячись на те, що нас кидає проти десяток. І у нас тільки залишається чотириста шістдесят чотири хітпойнтики, це досить, досить мало. До речі, ми для багатьох навіть шотні залишаємося, до речі, ми не влучили. Щось дуже повільно летять наші бронебійні снаряди. Скільки вони тут летять? вісімсот сімдесят вісім метрів за секунду. Це дуже та дуже повільно. Навіть дев'ятсот метрів за секунду не літають наші бронебійні снаряди. Це дуже та дуже погано. Так і облизали ми зараз шапку. Пантера вісім вісім. Ну, нічого, будемо надіятися на краще. п'ять два рахунок. Ми виграємо по хітпойнтам на команду, але не все так чудово. От ми бачили ес те ер ве сто три нуль. До речі, це ніндзя-танк з космосу, який стріляє після пострілу не світиться. У нього один з найкращих ДПМів в грі, і він може повністю зараз розмотати наших союзників разом з нами. У ні-, у ес те ер вешки там в районі п'яти з половиною секунд, перезарядочка та триста дев'яносто середньої разової шкоди. От ті-, ви тільки вдумайтеся, як швиденько буде ес те ер вешка ворожа розбирати наших союзників, якщо, звичайно, стане в грамотну позицію. От, е, невідомо, що нам зараз робити. Звичайно, ми приїхали отут на таку стандартну позицію в центрі, куди можемо ми приїхати з нашими шикарними ка ве енами. І немає зараз що робити. Ну, ку-, от куди нам поїхати? Дивлячись на мінімапу, зараз наші СТшки повністю майже продавили, е, праву частину мінімапи, якщо дивитися на неї. І наші важкі танки вже піджали ворожі важкі танки Б З сімдесят п'ять, там Прожето шістдесят п'ять. Зараз просто, подивіться, зараз він просто буде в'їжджати, швидше за все, на наших важких танків, і зараз, швидше за все, їх за-, звідти просто збриють. Зараз дуже робить такий мув ворожий Прожето шістдесят п'ять. До речі, м, і наш автор реплею дивиться на мінімапу. Чудово, чудово, що він дивиться. Не дивлячись, що він робить, м, грамотні рішення, він ще й чудово тим, що він просто дивиться. Єсотого забирає Альфа-Тигр. <laughs> Це восьмий преміумний танк важкий. Преміумного. <laughs> Оце, я не пам'ятаю, у нього десь, якщо я не помиляюся, звичайно, поправте мене в коментарях, у нього двісті сімнадцять міліметрів бронепробиття, якщо я не помиляюся, звичайно. От, можливо, я поплутав з Іш-, Ісом шостим. Ну, але Менше з тим, мається на увазі, що як він Є сотого пробив, як у нього дуже маленьке бронепробиття. чотири шістсот уже понад у нас настріляного тисяча двісті шістнадцять у нас асисту, сім шість рахунок, і вже майже по-, зрівнялися по хітпойнтам на команду з командою противника, наші союзники вже сім сім. Ну от подивіться, що я і говорив. Просто грамотна прийомка від команди противників. Зараз вони просто приймають нашу, нашу атаку. Зараз просто буде розгром, швидше за все. Так, звичайно, тут ми не влучаємо, ми боїмося кожного пострілу, бо тому що у нас мало хітпойнтиків. Так, і вже по хітпойнтикам вже трішечки пішла просадка у нашої команди. Чекаємо, поки, можливо, зараз хтось звідси все ж таки виїде, можливо, Прожетто шістдесят п'ять так лове виїжджає та відразу отримує від нас смертельну пайку та відправляється в наступний бій. От, можливо, ще хтось захоче виїхати. От подивіться, яке терпіння треба мати в ворожого Прожетто шістдесят п'ять, просто щоб без діяльності там стояти. От, ну, я не знаю. Я вже давно б зірвався та кудись би поїхав. От я не знаю, як ще наша С Т Р В сто три Б не підсвічує ворожого Прожета. Ну, от, якось так, швидше за все, він трішечки стоїть лівіше, так що кути огляду не співпадають, можливо, СТРВшка просто його не може фізично засвітити, підсвітити, так, і зараз вона, наша союзна СТРВшка, чекає на ворожого кунспанцера. До речі, він шотний, і ми вже, подивіться, ми вже на тисячу хітпонтів на команду програємо. Тож, як я сказав, так, Альфа-Тигр. До речі, а могло так бути, що Прожето шістдесят п'ять просто втік без засвіту. Тому от зараз, як я подивився, як Альфа-Тигра ми підсвітили в останню мить, от мені здається, що Прожето шістдесят п'ять все ж таки міг втекти. Все можливо. Так, і зараз Альфа-Тигр, швидше за все, він їде в іншу сторону, він зараз дуже грамотно робить. На мою думку, він зараз просто розжимає тіски нашої команди. Дивимося, що зараз буде далі. Звичайно, ми давимо вперед, можливо, ми навіть вдасться нам спіймати ворожого Альфа-Тигра. Можливо, не будемо дивитися в ту сторону, можливо, швидше за все, так, все ж таки намагається наш сьогоднішній е, моцний карк, намагається спіймати. Так і Прожето шістдесят п'ять теж туди втікає, двісті п'ятдесят п'ять хітпойнтиків тільки отримує від нашого автора реплею. Це нижче середнього, набагато нижче, на тридцять хітпойнтиків, звичайно, ну, ну як набагато нижче, ну, в співвідношенні, так. Це не дуже великий показник, двісті п'ятдесят п'ять. Так і дев'ять десять рахунок. Було б чудово, звичайно, забрати Кунспанзера, у нього тільки сто шістдесят вісім хітпойнтиків. І, до речі, швидше за все, він виїжджає наверх. Треба їхати, просто його законтролити. Так, він виїхав, і дуже цим він помиляється. сто шістдесят вісім хітпойнтиків, просто з легкістю з нього злизуємо. Зараз тут залишається Б З сімдесят п'ять. Так, до речі, Що у нас тут показує? Б З сімдесят п'ять. У нього там ще трішечки хітпонтиків є. Ну, звичайно, у нього він, швидше за все, для нашого автора реплею буде трьохшотним. Не показує, скільки саме. Немає у мене таких модиків. Не знаю навіть, чи є такі модики, які показують в реплеях хіт, ХП команд. Конкретного танка мається на увазі. Можливо, навіть і ні. Швидше за все, це в моїх фантазіях. Альфа Тигр вже сюди приїжджає. Так, і що? Їде просто сюди, нічого не боїться. Ну, звичайно, що він може боятися, як він фуловий. Зараз е, наша союзна СТРВшка має нам допомагати, але ми і так зараз справляємося наодинці. Дві паки просто на халяву отримує Альфа Тигр ворожий. І три фраги у нас в кишені. Альфа Тигр виїжджає від бортка. Тут, до речі, він під... перекрутив, треба було трішечки нижче вицілювати, і ми були б його пробили. Але нічого, до речі, СТРВшка зараз по ДПМу його має розкласти просто на лопатки. Що їй сталося? У нас понад шість тисяч настріляного, залишається прожето шістдесят п'ять, і у нього менша половина хітпонтів залишається. Швидше за все, зараз е, він, ворожий прожето шістдесят п'ять, отримує лишню пайку від нашої СТРВшки, швидше за все, бо тому що я чув, я в навушниках записую, звичайно, я чув постріл від нашого союзного СТРВ сто три Б. А швидше за все, у нього там підкалібри літають дуже та дуже швиденько, там просто якісь лазери моментальні, то він мав, по ідеї, влучити. Ну, але, можливо, навіть таке, що СТРВшка може і не влучати. Ну, тим більше, що там була дуже велика відстань, відстань до е, прожетто. Їдемо, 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 будемо шукати, звичайно, прожетто. Трішечки, можливо, варто пришвидшити, бо тому що у нас не один з найшвидших танків в нашій чудовій грі. Так і хто вцілить? Прожето сорок шість заїжджає справа, так і він, до речі, його і підсвічує. Прожето сорок шість. Це восьмий преміум танк. До речі, дуже багато хто з гравців його хотів. Так і ворожий Прожето шістдесят п'ять просто в'їжджає та вісімку від свого візаві просто забирає. Ми їдемо на перехвач, на перехоплення, їдемо ворожого Прожето шістдесят п'ять. Він, звичайно, втікаючи, ми його підсвічуємо, зводимося на вірочку та забираємо. Всім дякую за перегляд та за підтримку, особливо оцим двом хлопцям за фінансову підтримку. Дуже та дуже вдячний Сергію та Володимиру. Всім до зустрічі в нових відео та слава Україні!